Вітаю всіх! Пропоную вам переглянути такий розклад, яку ситуацію ви зараз переживаєте і що з цим робити. На три варіанти, як завжди, буде. Тож, давайте будемо зараз вибирати варіанти і дивитися відповіді на це питання. Це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанту. Яку ситуацію ви зараз проживаєте? Так. Наразі у вас є якийсь інцидент. Можливо, через це ви плачете, хтось вас образив, можливо, якусь, якісь негативні події у вас відбулися, можливо, це сварки. І, або хтось на вас якийсь наклеп навів і до вас це донесли, а вам це дуже образливо стало. Можливо, ви і сльози, як насправді, так і не текли, але в душі якусь травму ви проживали. І, можливо, ці сльози були всередині вас. Тож, наразі, що з цим інцидентом робити? Мудрість. Проявіть мудрість. Вам варто розуміти, що люди всі не можуть бути такими, як ви хочете того. Оточення у нас різне, і те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Тож концентруйте увагу на себе, на те, що ви розумна людина, і ображатися на людей, які, ну, наприклад, безпідставно вас образили або щось там погане вам зробили, немає чого, тому що людин, людина просто показала те, що в ній є самій, але не те, що ви, яка ви є насправді людина. Тож проявляйте мудрість по першому варіанту. Другий варіант. Що у вас? Можливо, прив'язаність і покровительство. Можливо, у вас зараз такі події відбуваються, що ви, ну, від когось залежите. Можливо, це впливова людина, можливо, людина із родини вашої, і не дають вам ступнути лишнього кроку. Завжди над вами є якийсь певний контроль, хтось вас весь час там спостерігає за вами і думає, що так повинно бути. А вам ця ситуація дуже неприємна. Вам хотілося б, щоб ваші стосунки, чи це партнерські, чи це особисті, робочі, будь-які, ґрунтувалися на довірі. Це другий варіант. Яка вам порада?
Ви помиляєтеся, порада заблуждення, тобто ви помиляєтесь у тому, що люди можуть змінитися і колись, можливо, це минеться, або ви зможете довести, що ви праві, що ви все правильно робите, ніде нікого не зраджуєте, там не обманюєте, не пліткуєте. Але ж так навряд чи буде, тому що це показує: вийдіть із своєї ілюзії. Ну, всі можуть бути такими, якими вони є. А вам потрібно робити свої висновки і правильні е, кроки. Це другий варіант. Третій варіант. Яку ситуацію проживаєте ви? Так, гра випадковостей і розточительність. Значить, у вас, можливо, ну, в чомусь ви ризикуєте і сподіваєтесь на те, що якийсь таки, якась випадковість вам допоможе, можливо, покрити ваші розходи, можливо, те, що ви не зберегли, або те, що ви хотіли заробити, але ви його витрачаєте раніше, чим отримуєте на руки, і, і сподіваєтеся, що буде такий випадок, який виведе вас із цієї ситуації. Тобто наразі ви покладаєтеся на свої якісь шанси, але ці шанси такі дуже туманні і невизначені. Тож, що вам наразі з цим робити? Непорядність. Ну, непорядність говорить про те, що наразі ви повинні розуміти, що те, що ви хочете отримати, от насправді те, що ви хочете отримати, вам варто бути дуже порядною людиною. І не тільки показувати, що ви така людина є, а й бути насправді такою людиною. Урівноважити ваші оці коливання, що ви сподіваєтеся на долю, на шанси, на будь-і що ще, але не на те, що треба поступово все вибудовувати у своєму житті. Тож це для третього варіанта. Я бажаю вам, хай всі ситуації у вас будуть тільки позитивні.